Опіки, біль, задуха – таке може викликати звичайна рослина. Борщівник Сосновського для населення – це загроза здоров'ю, для району – екологічне лихо. Вона розповсюджується завдяки вітру, і знищити вщент цю сільськогосподарську культуру можна лише завдяки відповідній техніці. Експерти кажуть, на це потрібні чималі гроші, а поки коштів немає, страждають люди. Тему продовжить Юлія Струк.
Борщівник Сосновського – така наукова назва цієї рослини. На перший погляд нічого страшного. Звичайна сільськогосподарська культура схожа до лопуха. Правда, якщо підійти ближче і випадково торкнутися до неї, проблеми зі здоров'ям гарантовані. На поганий стан уже скаржаться в лісній слобідці. Тут борщівник охопив всю територію людських помешкань. Юстина Ульмер найближче до цієї біди. Борщівник росте в неї на подвір'ї, в городі, навкруги хати. А через огорожу можна побачити поле, устелене цими рослинами. Жінці вісімдесят чотири роки, вона самотужки бореться зі шкідниками як може. Старенька втомилася, майже щодня потрібно перев'язувати рани. На її тілі борщівник залишив опіки та пухирі.
От таке малесеньке, я взяла рукавички, він скосив, а ще знов. А я пішла, повимикала, повимикала, а корінь вже отакий. Та це вже роки, вся холєра тут, роки. Та нічим не того, тільки вони орали, культивірували, та й росте далі.
Гірше себе почуває сусідка пані Юстини. У Марії Дранчук алергія на борщівник. Лише підійшовши до нього, господиню починає пекти обличчя, не слухаються ноги. Таке почалося кілька місяців тому. У квітні через дику рослину літня жінка потрапила до лікарні.
Ну, від цього борщовику страшна алергія. Так, висипає, не може. Зачалось від очей. Зачали боліти очі, після очі запухли, не можна було подивитись. Ну і тоді їхала до лікарів. Але після цього я вже сюди навіть не показуюся. Стараюся, аби я сі до нього ніде не дотулила.
Борщівник Сосновського в Коломийський район завезли з Росії в сімдесят четвертому році. Тоді ця рослина використовувалась як корм для худоби. Але недовго. Згодом молоко та сметана набули гіркого смаку та неприємного запаху. У селах почали боротися зі шкідником. Проте запізно. Вивести його остаточно можна лише з часом відповідною технікою, кажуть експерти, і розводять руками. В дослідній станції зайвих грошей для закинутих полів немає.
Це наша проблема, можна сказати, і соціально-економічна, тому що у нас зараз спостерігається економічна криза, де господарства не мають можливості е, обробляти всі площі, так? Де не мають можливості обробляти всі площі, не мають матеріальної бази, стара зносилася, на придбання нових механізмів машин Немає коштів і поки що на такому стані в нас є сільське господарство. Ну, але, звичайно, всі дивимося ми вперед. Багато полів вже починають, що? Починають задіяти до обробітку.
Нині отруйні зарослі стали звичним явищем для України. Раніше вони росли біля берегів річок, потічків, каналів. Тепер їх можна зустріти між урожаєм на полях і навіть біля людських домівок. Досить лише торкнутися до рослини, і з'являються пухирі, шкіра червоніє, виникає біль та набряк. Аби цього не сталося, в дослідній станції рекомендують таке.
І основним е, захистом є, якщо потрапив сік борщівника Сосновського вам на шкіру, треба промити зразу холодною водою і захистити ту ділянку шкіри від потрапляння ультрафіолетових променів. Боротися тяжко, тому що не можна вносити суцільні. Якщо це на полі, можна вносити гербіциди групи гліфосатів. Це, наприклад, всім відомий вже раундап. Якщо проводиться обробіток ґрунту, оранка, посів, його там не буде. Бо ми просто-напросто його виснажуємо.
Директор цієї установи пообіцяла, до кінця року для мешканців Коломийщини видадуть посібник, як боротися з борщівником. Коли будуть гроші, в дослідній станції задіюватимуть і техніку для знищення цих чагарників. А наразі радять подальше триматися від шкідника. Юлія Струк, Сергій Грицак для подій телеканалу ен те ка.